Ну що, і таке буває, що зробиш? То є життя.
Пізда тут глибоко. Алло. Привіт. Та. Я в Кам'янополі. Та. Ні, ну подзвоніть до Зоряни, може вона там вдома. Ну. До мене? То хай передзвонить до мене. Буду, буду, буду. Ну, добре, добре, добре. Ага, все. Ти сюди. Ти ще знімаєш чи ні вже?
<laughs> Звісно.
Та я не сподівався, що воно так шарне, йоп твою мать. Та тут от...
І що ти думаєш, ми шнурком витягнемо двоє?
Я думаю, що прийдеться херачити, блядь.
<laughs>
Та попробуємо зараз дозаду.
Беремо ягуара, зараз ягуара до фаркопа ягуаром витягуємо, ну а що роб...
Та він сюди не доїде, він важкий, він ще гірший.
Да, это ендуро, детка. <laughs>
Розумієш, я навіть до педалей не достану, то хіба...
Хірово, що акумулятор зараз намокне там.
І що буде?
Затече вода всередину.
Давай витягуй. Виключай поки що камеру.